Сейчас. Давай.
Вітаю, шановні друзі. Зараз я покажу, як щепить на ведмежому горіхі фундук. От зараз у мене от підщепа готова.
Володя, число і область.
На 18 квітня, Дніпропетровська область.
Да.
Щепить коли треба? Коли листочки будуть, ну,
Сейчас я покажу.
ось такі десь там сантиметра 4 там діаметром. От. Яка особливість? Тут от пробкова кора така товста, її треба зняти обережно, ножем так не дуже ну, давить не дуже, так, трошки її.
Наверное, не то, що кора, а там такі, як пробка, да, нальот такий.
Ну, пробковий слой. Оцей пробковий слой треба, да, зняти, бо він не дає потім приживатися прививки.
До зеленої кори, да? Це така фішка, да?
Да, оце. Ну і срок, і оцю кору треба прибрати пробкову. Пробковий слой цей. О, так от зачистить, а потім можна вже щепити. Це у нас ми показували сорт Бомба, дуже крупний горіх, фундук. О, ну його, ну, вже не назва, да, його так, сам, не знаю, який сорт, але дуже крупний.
Бомба — це не назва сорту, це ми.
Жіночка нам прислала, ми його показували в попередніх відео.
Да.
От. Зрізав і, як звичай, окуліровкою в приклад.
Вічком.
От. Ну, трошки, може, ширше зробити, да.
Глибше, да.
От, чуть-чуть так, хоп. От туди його.
Язичок.
Да, от довгесенько получилось. Його трошки підрізати. І замотуємо.
Ти, може, розкажи, що ти до цього скільки пробував, да?
Да, цей пробковий слой не давав. А потім побачив якісь відео мужик, да, в інтернеті показав, і все сразу прижилося.
Відео, да? Десь подивилися ми. Прижилося.
Та можна показати то, що щепив в тому році.
Угу.
Покажемо?
Так, можна. Тут немає, ні?
Та рядом от два шага ступить.
Рядом.
Ми його вже на постійне місце висадили в забор.
А то скільки не робили, ну ніяк не вийшло.
От. Ну, ретельно його замотав. Ну, зараз тимчасова бірка буде. Потім, коли приживеться, змінимо на другу. От. Ну, умовно, бомба і бомба. Дуже крупний фундук. Що за сорт? Ну, ми не знаємо.
Ми не знаємо, назвали так. <laughs> Людина, яка нам прислала, так сказала: бомба.
Хай буде бомба. Ось, і там, щоб не розматувалось, отак от клац. І все.
Угу.
Так, а ну, ходім, покажемо, що ми в тому році пощепили.
Ось заодно наша соснівська хурма. Ну, дивіться, просипається, прокидається вже потихеньку. А це просто хурма дичка. Вона теж плодоносила в прошлому році. Так, ну це так, скоріше. <laughs> Щас.
Так. Ну от, щеплено того року.
Угу.
От, звертайте увагу, оце фундук, в нього гладка кора, нема пробкового слою, а оце
Медвежий горіх.
ведмежий з пробковим слоєм. Оце щепано. Ну, на висоті метр у мене вийшло тут.
Угу.
Оці треба обірвати, вони не потрібні.
Десь.
Ну, нож я не взяв, трошки пізніше.
Угу.
Можна отак от робити і все. А оце вже там можна на наступний рік.
Володя, розкажи.
А, слушай, тут квіткові бруньки.
Та ти що?
Чи ні? Я не дуже.
Може?
Схоже, схоже, да.
Може.
В тому році пощепив, схоже, в цьому році щось.
Ну, у нього такі сережки повинні бути.
Хоча сережки должны быть дуже рано, не знаю.
Ну, подивимось, да.
Подивимось вообще, подивимось.
Володя, ще два слова буквально скажи, чому на медвежий горіх треба щепити фундук?
А для того, щоб получить штамбову форму. Це дерево, яке не дає, ну, фундук, чи турецька ліщина, чи ведмежий горіх, воно не відбиває від коріння. Це довгорічна, там 150 років живе рослина, дуже мощна, якщо її, ну, не щепить. І щеплення фундука дає, ну,
Гарний підвой, да, і гарний стовбур.
да, ну це дає дерево буде, а не кущ.
Стовбур, да? Да.
Ну, воно зручніше до нього підійти, краще, ну, мощніше, не треба, в принципі, поливати, бо у ведмежого дуже глибоке коріння.
Бо фундук — це кущ.
Ну, поливати бажано, але не обов'язково. Тому ще.
А так, взагалі, фундук дуже любить полив.
Да, і
Да. Без поливу вони в нас гинуть.
Замічено, що і крупніші горіхи на ведмежому. Ну, більш мощна за розміром деревина така.
За розмірами. Угу. Ну, так що як у нас бомба, то ми будемо збирати, мабуть, кокосові горіхи.
Ну, подивимось, що будемо, да.
<laughs> Ну все, Володя, давай прощатись, да?
О, да, бо до нас внуки.
До побачення. Да. Їдуть же, да. До побачення.
До побачення, гарних врожаїв, мирного неба. Всього найкращого.
Да.
До побачення.
До побачення. Вова виключила.
Та вроде.